Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні 1 січня 2023 року, і ніч в Україні та в Києві була дуже гучною і яскравою. Тому я дуже сподіваюся, що рік тигра, який минає, замінить рік зайчика, який буде більш такий м'який, пухнастий і набагато щасливіший. І ось мої подарунки новорічні, які подарувала мені сім'я. Це не все, але я сподіваюся, що саме тут є щось рукодільне. Вони були принесені якраз вчора під ялинку. Як ви розумієте, що зараз уже Дід Мороз у нас в Україні не буде носити подарунки, а буде носити їх зайчик. І якраз дуже доречно, що зайчик буде приносити якраз і рік зайчика, і рік, коли приносяться подарунки, якраз новорічна ніч, буде якраз від зайчика. Коли мій син був маленький, він завжди запитував, де ж у того зайчика сумочка, в якій він несе подарунки. А ось тепер зайчиком якраз виступив і мій син. Це найбільша коробка, це саме від нього. І я, чесно кажучи, не знаю, що там, але дуже сподіваюся, що там щось для рукоділля або щось такого, тому що він досить таки слухає мої бажання. І, можливо, щось тут саме є те, що мені потрібно. Нижні подарунки, подарункові сертифікати – це подарунки від дочки, це якраз нам парні подарунки з чоловіком для масажу, для здоров'я. Діти переживають за наше здоров'я. І ось внизу це також вчора прийшов подарунок, от там я знаю точно, що там має бути, тому що чоловік якраз фінансував цей подарунок, і там точно є для рукоділля. Тобто в мене чоловіком такі, я вибираю сама, а він фінансує. Ну ось зараз ми будемо дивитися. Традиційно 1 січня я відкриваю чергові ножнички, яких у мене є всі 12, як і в китайському календарі. І ось ці ножнички якраз із цим зайчиком. Ну, зайчик, кролик, ну ще може бути кота, але саме в Китаї це кролик. А от кажуть, що кіт це японський у гороскопі, не знаю, чи це точно. Ну, ось такий зайчик, тепер у мене нові ножнички будуть, і саме ними ми будемо і відкривати. Ну, ось я зараз залишу спочатку найтаку цікавішу коробку, тому що мені дуже цікаво, що саме там. У цю новорічну ніч нам не вимикали світло, хоча було багато його там, де не потрібно. Ну і спробуємо відкрити, можливо, якщо цей бантик відкривається. Так, він відкривається. Ось так.
Мені дуже цікаво, що там. Тому що, як я розумію, що син купив саме цей подарунок саме 31 числа. Ось, так само і та посилка прийшла на нову пошту. Ми якраз підійшли з чоловіком до після повітряної тривоги, була величезна черга, але я замовляю на поштомат завжди подарунки. Ну, стараюсь на поштомат, де немає черги. Головне, щоб там було місце. Так, така хвилююча процедура. Ось так, нарешті ми його відкрили. Ну, як відкрили? Бантиків тут багато. Так. Так. Що тут? Тут все заклеєно. Будемо розривати таку красивенну гарнющу коробку. Так. Я сподіваюся, що я не дуже шелещу, але я думаю, що всім цікаво. Так. Золота коробочка. Угу. Де ж вона закрита тут так хитро? Так, ось вона. Мабуть, я її розріжу, бо шкода рвати. Так, я не буду відволікати ваш час. Мабуть, я саме його розріжу сама. Ну так, щоб хоч вам було цікаво. Так, я розрізаю. І трам-тарарам. Що ж там є? Ей, ага. Точно, це, мабуть, щось для блогерства. Так, це воно і є. Ось так воно запаковане. От, набор блогера. Ось такий набір з мікрофоном і з підставками. У мене зламався штатив. Він вже досить довго служив, маленький такий, а мікрофона не було зовсім. І ось тепер я дуже сподіваюся, що мої відео будуть значно, ну, по якості, принаймні звуковій, точно, тому що мені казали, що у мене звук не такий. Так, що ж тут є цікавого? Що тут є? Так, тут є штатив. Так, напольний трипод. Ідеальне рішення для Проведення онлайн-майстер-класів, тренувань, інтерв'ю та багато іншого. Направлений суперкардіоїдний мікрофон зробить звук надзвичайно чітким та гучним. Потужний LED-освітлювач вбудованим акумулятором забезпечить збалансоване світло у кадрі. Bluetooth пульт дистанційного керування додасть зручності в користуванні, компактний та легкий набір у чохлі. Беріть з собою куди-небудь, творіть для TikTok, Instagram чи YouTube легко і з насолодою. Тобто мені якраз потрібно знімати відео про свої підсумки року, про плани року. Ще в мене є незавершений тег, який мені передали. Так, тому штатив максимальна висота 1 метр, у складеному 35 см, мікрофон ось такий великий, не гапличка, LED-освітлювач, ось така лампа десь тут вона, бачите, тут все будується, я так розумію. Три режими яскравості, тримач для смартфона і пульт дистанційного керування. Ну, тобто, так, мабуть, його відкриємо, бо це ж просто цікаво, мені, мабуть, потрібно буде ще вивчати цю, скажу, нехай приходить і зі мною вчиться. Так, що у нас тут є? Ось такі у нас є тут. Так, таке у нас тут все є. Я тепер буду трохи крутішим блогером. Тут є, бачите, є тут всі інструкції. Чохол, чохол, тому що в складеному вигляді 35 см і можна буде брати з собою десь у поїздку. Так, ось такий чохол на 3 рази розкладається. Тут, так, якісь тут тримачі. Так, це що? Це USB зарядка до чогось. Мабуть, до мікрофона. Ось цей пульт, так, мікрофон, це я розумію, це пульт, лампа. Ну, тобто це подарунок, як говориться, мрія будь-якого блогера. Принаймні починаючого точно, але я думаю, що такі блогери, як я, то також це для мене досить таки, так, ось ще ручечка, яка повертає. Це дуже, звичайно, тому що я підставляю свій старий штатив на всякі коробочки, тому що в нього ніжка зламалась. Ну і тепер я дуже щаслива, що в мене ось такий набір. Так що дякую своєму синові за увагу і за подарунки. Так, тепер ми будемо дивитися те, що я замовляла. Ось це така величезна така коробка. Там є мій подарунок і ще такі подарунки, які, я думаю, що ми, так, якась гаєчка відпала, які вам також будуть дуже цікаво подивитися. Я їх сьогодні не буду показувати, тому що це подарунки для вас тут лежать, але ми Коли вони будуть у вас, це трішечки пізніше буде, і поки що це секрет. Так що я зараз розпакую цю посилку, і ми будемо дивитися, що ж там мені приїхало. Тобто я теоретично знаю, що там має бути, а в якому воно вигляді приїде. Ми зараз з вами і подивимось. Я розпакую без вас, тому що вона тут дуже сильно, цей магазин пакує дуже так гарно, щоб воно нічого не пошкодилось, тому я відкрию і покажу, що там всередині. Усередині тут ще одна така коробочка, і ось там виглядають декілька наборчиків, як ви розумієте. Але якраз це з цієї сторони, я розумію по кольору, що це не мій подарунок, а мій, мабуть, з цієї сторони. Трохи історії цього набору я вам розповім. Я слідкувала за ним дуже довго, ну, мабуть, понад рік. І кожен раз цей набор в інших магазинах він дорожчає, дорожчає, і зараз він дуже дорогий, і також він ще й один із дефіцитних наборів. І я так розумію, якщо якраз в переддень от цього нового року я все-таки думала, що, ну, оскільки він залишився в цьому магазині по старій ціні, то, мабуть, раз він мене чекав, то я його і замовлю. І ось рукодільниці знають, що це. Я хотіла мати принаймні хоча б один набор від цього виробника. І, як ви бачите, це такий дуже гарний набір, він дуже великий по розміру. Ну, кінцевий результат, хоча тут і не повна зашивка, як я розумію, але це Тея Гувернер, яку важко дістати, набори в неї дуже дорогі, і ось в цьому магазині просто, мабуть, залишився по старій ціні. Це саме міста, і тут саме Єрусалим. Тобто тут головні, я не була в Ізраїлі жодного разу, шкода, але дуже б цікаво було подивитися це все саме в натурі, як говориться, вживу. І ось тут головні споруди, я так розумію, Єрусалима є такі ж споруди і, ну, великі міста, є і Лондон, і Париж, здається, є, ну і ще інші міста світу, здається, є і Стамбул. Ну, ось такі. Кажуть, що цей виробник, це складна робота. Не знаю, наскільки вона складна по вишивці, але, ну, можливо, за те, що тут дуже величезний розмір. Тут, здається, 79 на скількись там сантиметрів, на 53 чи ще, ну, якось він дуже Голландія, це виробник. Тут є, вони ще бувають якось на канві, так, у мене на канві і бувають на рівномірці, як розумію. Є тут Аїда, бачите, якраз вказується, що буває. Ага, ось і ці міста, 79 на 50 сантиметрів, ось тут є. Це саме голландський, ну, прямо звідти ж, так як і є. І ось міста тут є, от і Вашингтон, мабуть, є. І, так, вони також ще бувають в чорній канві і на білій канві. То тут є, ось наскільки я бачу, тут є і Москва є, і яка нам не треба. І от, мабуть, Вашингтон чи Нью-Йорк, Нью-Йорк. Потім, що тут є, Лондон, оце Лондон, Стамбул. Так, це щось схоже на Індію, але я не впевнена. Ні, не Індію, це ось тут якісь ці, можливо, це Греція, тому що такі, але тут же ж якась є ось, ну, якби як храм, не зрозуміло. Я, чесно кажучи, не скажу, що це. Чомусь я не розумію, про що це йдеться. Так, Париж тут, Австралія, ось Сідней. Це я також, це, мабуть, є Москва, бо схоже якраз на собор. Ну, тобто, оскільки тут все йде колажем, то я не всі якось знаю, що тут намальовано. Ну, я думаю, що ви знаєте, всі, хто знають про цього виробника, то ви зрозумієте, як я хотіла цей набір. Тут 18, навіть на 18-й канві це величезний розмір. 79 на 50 сантиметрів. І ось тут, мабуть, це мови. Ну, принаймні тут намальовані країни, тут Японія намальована, Англія, це не знаю, десь Італія, Росія, Китай. Тобто тут, мабуть, Німеччина, мабуть, тут мови на мовах, яких написано, я так розумію, або те, що, ну, навряд чи тут це те, що намальовано, мабуть, це мови, які є. І ось тут, що у нас є нитки DMC, голка, ну і ще щось. Ну, нитки, як ви бачите, нитки дуже яскраві і металізовані, багато таких сірих і зелених відтінків, ну, тому що це таке, ну, місто. Я взагалі міста ніколи не вишивала. От мені здається, що в мене, мабуть, і міського пейзажу, мабуть, немає жодного взагалі набору. Тобто це <laughs> єдиний, перший і єдиний. І ось такі. Тобто я дуже вдячна за своєму чоловікові за ось такий подарунок, тому що він дійсно прекрасний. Так що ось такі мої подарунки новорічні. Я сподіваюся, що вони вам також сподобалися, як і мені.
І я сподіваюся, що вам також зайчик приніс гарні подарунки, тому я вас вітаю з прийдешнім роком, вже, верніше, вже з тим, що прийшов. І сподіваюся, що в нас буде час і бажання вишивати, творити. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і всього вам найкращого в новому році.